Що еліти безконтрольні, а громадяни при цьому безправні. Так? Так. А правила існують лише для вигляду, що це правила, по яким живе Україна, українське суспільство. Але по факту жодних правил немає. І це не справжня держава, а лише імітація. Якщо ми кажемо зараз про державу. Яка це тоді держава? Це не держава, це просто імітація. Красива показуха. А по факту злидні у народу, несправедливість, безкарність. Суспільний договор, він відсутній. Бо чиновники живуть своїм життям, а народ виживає. А має бути суспільний договір. Він має бути. Відсутність чітких правил, а це головна причина корупції, бідності та безсилля громадян. Правила мають бути прописані так, щоб громадянин України знав їх і знав, що якщо ці права будуть порушені, буде захист, буде підтримка, а цього немає. Куди не звертайся, тебе не сприймають. Це така держава у нас. Це таке управління. Ось це і є імітація, якщо ми кажемо про державу, де громадяни не захищені, безправні, умовно кажучи. Ось приклад такий. Депутата не можна відкликати, навіть якщо він зрадив громаду. Спробуйте відкликати депутата, який буде результат? Ніякий. Президент чи міністр ніколи не несуть персональної відповідальності. Хто з них поніс відповідальність? Назвіть прізвище, в якому році це відбулося, при яких умовах це відбулося, хто це поніс? Президент, чиновник? Також цього немає. А що ж таке справжнє державотворення? Бо ми маємо знати, що це таке. А це правила однакові для всіх. Президент відповідає так само, як і пересічний українець. Правила – правила.